Вітаю вас, дітки! Відгадайте, будь ласка, загадку. Є у мого татка на колесах хатка, возить хатка невеличка нас на дачу і до річки. Що це, діти? Так, це автомобіль. Пропоную намалювати ось такий автомобіль. Розглянемо його. Де стоїть автомобіль? Так, на дорозі. З чого він складається? З колес. Вони круглої форми. Колеса якого кольору? Так, чорного та сірого. З нижньої частини. Що є на нижній частині? Так, дверцята, ручка, фари і верхньої частини. Що є на верхній частині? Так, вікна. У мене машина різних кольорів. Це зелений, салатний, жовтий, чорний, блакитний та сірий. А ви, дітки, можете використовувати улюблені кольори. Для роботи нам знадобляться такі матеріали: аркуш білого паперу, олівець простий і фломастери різних кольорів або олівці. За бажанням. Спочатку візьмемо простий олівець та намалюємо дорогу, на якій буде стояти наш автомобіль. Дорога буде сірого кольору. Тепер беремо фломастер або олівець чорного кольору та намалюємо колеса посередині на відстані одне від одного. Колеса в нас якої форми? Так, круглої. Тож малюємо один круг, відступаємо та малюємо ще один круг, такий самий, такого самого розміру намагаємося намалювати. Тепер намалюємо диск. Диск знаходиться у кожному колесі, тож малюємо його всерединці. Погляньте, ось так. І ще один кружечок посередині кожного колеса. І відразу його зафарбовуємо. Ось так, чорним кольором. Тепер будемо малювати нижню частину машини. Намалюємо від колеса до колеса ось таку горизонтальну лінію. І продовжуємо лінію з обох сторін, ось так. Тепер намалюємо спереду машини зліва вертикальну лінію. Тут буде капот.
Трішечки закруглюємо та малюємо паралельну горизонтальну лінію до кінця машини. Ось так. Тепер згори вниз ведемо вертикальну лінію. Ось так. Об'єднавши з нижньою лінією. Тепер чого не вистачає ще, дітки? Так. Кабіни – це верхня частина машини. Приблизно звідси малюємо косу лінію, ось так, і ведемо горизонтальну лінію приблизно до того місця, де знаходиться друге колесо. І ведемо донизу під нахилом. Будемо малювати вікна. Намалюємо спочатку таку лінію посередині кабіни. Далі малюємо такі самі контури машини, але всередині кабіни. Ось так. Трішечки відстань. Таким самим чином малюємо заднє вікно, повторюючи контури кабіни. Чого ще не вистачає, дітки? Так, для того, щоб зайти в машину, треба намалювати двері. Від краю вікна ведемо лінію вниз. Ось так. Малюємо дугу. Тепер знизу лінію горизонтальну і лінію вниз домальовуємо посерединці. Намалюємо задні дверцята. Орієнтуємось на заднє вікно, де воно закінчується. І так само домальовуємо, так як малювали і передні дверцята, з'єднавши всі лінії. Тепер намалюємо ручку у формі прямокутника. Ось тут розмістимо її. Такий прямокутничок. Тепер чого не вистачає? Так, фари домальовуємо. Ось такі півкола. Попереду та позаду. Тепер розфарбовуємо. Колеса я зроблю чорним кольором. Мій автомобіль буде зеленого та салатного кольору. Тож беру фломастер зеленого кольору та обережно розфарбовую краї та серединку таким чином. А ви, дітки, оберіть свої улюблені кольори та розфарбуйте свій автомобіль.
Дверцята розфарбую фломастером салатного кольору. Також намагаюся не виходити за краї. Біля ручки розфарбовуємо обережно, щоб раптово не зафарбувати цим кольором. І інші дверцята зафарбовуємо так само. Тепер зафарбовуємо кабіну. У мене кабіна буде також зеленого кольору, але зафарбовуємо обережно, тому що тут дуже вузькі лінії, щоб не зафарбувати вікна, тому що вони будуть іншого кольору. Вікна будуть блакитного кольору, тому беремо фломастер відповідного кольору та обережно зафарбовуємо повністю вікна. І таким самим чином інше віконце. Зафарбуємо нижню частину машини зеленим кольором, вона в мене буде. Олівцем сірого кольору зафарбуємо диски. В мене ручка буде жовтого кольору, а у вас за бажанням. Також зафарбуємо фари жовтим кольором. І розфарбуємо дорогу олівцем сірого кольору. Ось так, злегка притискаючи олівець.
Ось такий автомобіль вийшов у мене. Ви, дітки, також старайтеся, малюйте та надсилайте свої роботи. А я з нетерпінням чекатиму. До зустрічі!